Де зараз Євген Кітелян шістнадцятого сезону Мастер-Шеф? З вами Nikson, зараз розкажу, чим же він займається після проекту Мастер-Шеф. Ну а поки давайте пригадаємо Євгена.
Тому сьогодні ми з вами прощаємось.
Хух, важко. Скажу, не один раз прокручував в голові, що ну, тут я буду стояти. Хочу подякувати всій команді. Ну, розмазня, поплив.
До речі, на зйомках виїзного конкурсу Мастер Шеф сімнадцять пощастило зустрітися та познайомитися з ним. Чесно кажучи, він такий самий, як і по телевізору, веселий та щирий. Також я не прогавив і встиг записати коротеньке інтерв'ю з ним, поки не набігли фанати, тож дивимось. Жека з Мастер Шеф шістнадцять на інтерв'ю у Ніксона. Жека, розкажи, будь ласка, як змінилось твоє життя на Мастер-Шефі?
Е, після мастер-шефу, після мастер-шефу, да як с- от, два СТО відкрили.
Після, да, точніше.
Відкрили. Ну і дивіться, всі люди підходять, е, фотографуються, це дуже приємно. Ну, кайфую від того, що було і зараз відбувається, це кайф. Всім йдіть на мастер-шеф, то офігенно.
І так, з приводу того, чи пов'язує Євген надалі своє життя з кулінарією, звісно так, хоч і не на всі сто відсотків. Так як ми з вами знаємо, що він власник автосервісу, треба розуміти, що основний фокус йде саме на нього. І від цього, на жаль, кулінарія переходить на другий план, хоча час від часу Євген все ж таки викладає відеорецепти в своїх соцмережах.
Готуємо смачний сендвіч із скандинавського заварного. Соус. Нарізаємо яловичину. Додаємо пікантності. Заливаємо все сирним соусом. Дуже смачно.
До речі, хто не знав, судді не обрали Євгена на стажування до ресторанів саме по причині того, що в нього є основний бізнес, не пов'язаний з кулінарією. І він би не зміг поринути на всі сто відсотків у кулінарне майбутнє, це він мені особисто підтвердив. Тож, скоріше за все, Євген продовжить працювати на СТО та активно просувати кулінарію через свої соцмережі. І через якихось декілька років ми з вами завітаємо до його закладу. А з приводу того, чи планує він повертатися на кухню Мастер-Шеф, я вам скажу більше, він вже повернувся.
Казав я вам, що їду по справам. Ось куди я приїхав. Неймовірна ностальгія, кайф і адреналін. Що нас сьогодні чекає, не знаю.
Але вже кайфую.
Так, друзі, в одному з випусків нового Мастер Шеф сімнадцять ми з вами знову побачимо Євгена. Тож залишилось тільки дочекатися. Я, чесно кажучи, буду дуже радий його побачити, а ви напишіть в коментарях. Взагалі, Євген молодець, звичайний хлопець з С Т О доказав всій країні, що не треба бути професіоналом або кухарем з досвідом, щоб вдягти кітель Мастер-шеф. Ось така історія про цього добряка. Обов'язково натисніть підписатися, якщо вболівали за Євгена. З вами був Nikson, тут завжди цікаві новини про Мастер-шеф.